Ми вже приїхали із села.
Свинка.
Наші вещі вони не розпечатані. А тут Феміда грається іграшками новими, якими братик прислав.
Тепер вівцю? Да, вівцю давай. Вівця. І це вівця. Да?
А я лічуся чаєм із обліпихою, бо я вчора заболіла вечором, учора я взагалі не могла балакати. У мене горло так сильно боліло. Сьогодні проснулася, уже балакаю і п'ю чай. Запечи мені, будь ласка, качку. Я хочу качечки поїсти. Я бачу, у вас тут так багато посуду, що навіть не закриваються шкафчики, так? І в духовці посуда, і в стиралці посуда, і отут посуда. І ще, ще й там посуда. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну чим ви мене нагодуєте? Я вже навіть і ложку взяла. Качку цієї запеченої, ну давайте. Ням-ням-ням-ням-ням. Тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап. Ням-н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 ям. Ням-ням-ням-ням. Я щас з'їм качку. О, все, він з'їв качку. Та наша мені ця ложка? Я ложками не їм. А що там, запеклася друга качка чи не запеклася в духовці? Запеклась друга качка в духовці? Ой, так тут у вас не тільки кафе, а ще й парикмахерська. Ну, годуй його. Вийшла на двір їхати на фільм. А тут сніг замело, наша ялинка ось така. <clears throat> Іде сніг іще. Ось бачите? Пухнастий який. Показую, скільки льоду у нас на заборі. Ви бачите, оце все лід. Просто. Оно, ано. Вам видно? Ось, бачите? Скільки намерзло. Я єлі відкрила фірточку. Трендець просто. Собралася <laughs> їхати на мультик в кіно. Сіла в машину, так холодно на дворі. І ялинки он даже нахилили свої гілочки донизу. Зайшла в машину, сіла. А сніг на стеклах на задніх, бачите воно? А на дворі так холодно, це капець. Не хочеться вилазити його ще обмітати мені. <laughs> Що робить, які є лайфхаки? Що я вам хочу сказати про дороги. На дорозі просто лід. Каток, можна брати і кататися. Це трендець просто. А тут перемети ще. В цьому, в льодові стоять, бачите? Дерева всі.
Оце така зима. Хто дивився мультик Звіротрополіс, якщо я не помиляюся, два, то Звірополіс, а це Звіротрополіс якийсь. Е, пишіть відгуки, як вам подобається чи ні, того що я зараз іду дивитися. І тоді поділюся своїм відгуком. Звісно, я собі беру отаку повітряну картоплю і беру чай із персиком. Це мій любимий з персиком. Я тільки що сходила в магазин, скупилася у Сільпо і зараз вже буду їхати додому. Бо у других магазинах мені нічого не треба. Зразу після мультика додому. Все. Е, мультик мені понравився. Ну, я зараз приїду або в машині вам уже розкажу все. Так що все. Хвата лазить, я дивлюся, це п'ятниця. Людей тут поповнюється вже на вечір. Як я тільки зайшла, було менше, а це вже більше і більше. У вихідні я в торговий центр йти не буду. Кіно дивитися вихідні теж не буду, тому що тут не пройдеш. <laughs> Все, я колись один раз виїхала, була у вихідні е, на кіно якесь. І, коротше, я виїхала за час раніше, а їхала два часа. <laughs> Після того все, хватить. Мені, мені хватило, і я тепер у вихідні сижу вдома. У нас виключили світ, немає цілий день. Ого, яка брова. І я хочу поділитися своїм відгуком по мультику, так як я вам обіцяла. Коротше, я б поставила, якщо по десятибальній шкалі, то десь, може, сімерка. Да? Да. Да. Ну, прикольний мультик. Ну, не прям, знаєте, отак, що вау, я сиділа там, восхищалася, прям дуже класно усе. Такого не було. От якщо я недавно дивилася «Аватар» і мультик, то «Аватар» все-таки для мене на першому місці стояв, а мультик оцей я поставила на другому місці. Це те, що я дивилася в кіно. Так що, ну, мультик прикольний. В принципі, якщо з дітьми піти, подивитися, хороший. Ну, не такий, що прям е, крутезний, крутезний, е, що мені прям от я в, в восторгі під приємними, незабутніми якимись емоціями. Хороший. Подивитися можна. Якщо ви дивилися цей мультик, напишіть Звіротрополіс, якщо я не помиляюся. Я і так і не пам'ятаю, як він називається. Виправте мене. І напишіть, як вам, хто дивився, чи вам сподобалося, чи ні, і які поділіться своїми враженнями. І, звісно, підписуйтеся на мене в Інстаграм, у мене там теж дуже багато контенту, майже кожного дня. Ну, оце я не виставляю днів, скільки того, що я больна. Зато в Ютубі я шпандюрю кожен день. Коротше, заходьте, підписуйтеся на мене і в Інстаграм, і в Тіктокові. У мене там офіційні сторінки, Даша Євтух, офіціал. Коротше, знайдете.